Поки аграрії дозбирують в полях кукурудзу, посадовці дякують сонячній погоді та називають попередні дані цьогорічного врожаю в області. За прогнозами, він буде суттєво більшим, ніж у 2013-му.
По тих розрахунках, які сьогодні є, урожай зернових в цілому буде вищий, ніж в минулому році. Десь на 150-200 тисяч, значить, тонн зерна повинно бути зібрано більше.
Багато намолотили в області пшениці.
Вал пшениці у нас був біля мільйона тонн, якщо точніше, десь там 930 тисяч.
А це значить, що хлібом подоляни забезпечені будуть 100%. Уже укладені відповідні угоди з аграрним фондом та хлібопекарськими підприємствами.
Друга якихось, значить, влада стане лицем, де структура його було знову ж в цьому році проведено кампанію заключення трьохсторонніх договорів з хлібопекарськими підприємствами. З одної сторони хлібопекарське підприємство, господар, значить, виробник пшениці, і з третьої сторони райдержадміністрація, значить, як гарантом виступає в їхніх відносинах і так далі. Тобто зарезервувати, значить, продовольче зерно для випікання хліба, для забезпечення населення області хлібобулочними виробами.
А чи залишиться на головний та інші продукти харчування стабільною ціна, посадовці прогнозувати не беруться. Кажуть, врожай це може гарантувати, втім зростання вартості газу та інших енергоносіїв точно ні. Крім того, цінова політика визначається по всій країні, іноді з невідомих факторів.
На сьогодні десь прогнозувати, як поведе себе ринок стосовно формування ціни роздрібної, дуже важко. Дуже важко. Не можна сьогодні десь його встановити в окремо взятому районі, в окремо взятій області і так далі. Все-таки, як би там не було, він десь прирівнюється до загальнодержавних цін, значить, і до світових цін.
Все ж, аби подоляни мали можливість заощадити, в обласному центрі та районах проводять сільськогосподарські ярмарки.
Для просто заробити славу в людей – ні. Щоб стабілізувати ту цінову ситуацію, збити її. Ви ж бачите самі, що субота проходить ярмарка, 3-4 дня на базарі ціна ниже. Через 3-4 дня знову починається по копійці, значить, рости. От і в цю суботу знову буде сільськогосподарська ярмарка на Прибузькій.
Прикупити продуктів за цінами виробника у Хмельницькому на Прибузькій можна буде уже найближчої суботи.